І так, всім привіт. Придбав я ось таку платку, це модуль керування. Ну, тут релюха, яка керується від, від, відносно напруги, можна налаштовувати. Я хочу це хочу поставити його замість сонячного вампіра, типу а-ля сонячного вампіра. Подивився я той відео про сонячний вампір і платити тисячу триста за той сонячний вампір, і це ще плюс до нього треба релюху, то виходить тисяча п'ятсот, тисяча сімсот, може, можливо навіть дві тисячі гривень. Тому давати дві тисячі гривень за те, щоб включався і виключався бойлер, ну таке собі. Ось таку купив платку за сто шістдесят гривень і планую її поставити на керування бойлером в залежності від напруги на акумуляторі. Ну, ось таке маркування на платі. Ось така платка. То не знаю, як вона себе ще покаже. Вона щось, я думав до шістдесяти вольт, а виявилося, що я клацав, що до п'ятдесяти вольт вона працює, ну, регулювання по напрузі. Підключення тут не інтуїтивне і без інструкції здогадатися дуже важко, що там і куди. Ну ось ця платка. Це нижня межа показує, яка на цю клавішу. Показує, який режим. Ось це менюшка в налаштуваннях. Тут режими перемикаються. Тут нижня межа, тут верхня. Ось п'ятдесят вольт. Тут якийсь таймер, не знаю до чого він, як воно працює. Ну тут часи, затримка якась. І ось калібрування є. Четверте. Ну ось таке тут менюшка. Не знаю, начебто все показав. Підключення. Це живлення платки, а це підключення до акумулятора, а це вихід, ну типу реле. Як можна нормально замкнути, так нормально розімкнути, його використовувати. Ну ось така платка, не знаю, як вона буде працювати, як це все буде працювати. Ну, хотілося б, якщо ще хтось знає, чи є такі платки керування від релюхою від напруги на до чотирьохсот, до чотирьохсот вольт, щоб поставити на вхід інвертора, ну типу на сонячне поле, щоб контролювати від напруги, навантаження від напруги на сонячному полі. Це було б набагато краще, чим від акумулятора, але я такої платки не знайшов. Може хто знає, хто ставив таку платку.
Ну, от я спробую поставити, потім зніму вам, що вийде, не вийде, як це воно буде працювати. Тут релюха на десять ампер, в принципі, можна підключити кіловат навантаження, вона должна тягнути сама ось ця релюха. Хоча можна цією релюхою керувати ще іншу релюху, вмикати, якщо вона буде маловата. Ось так я вирішив модернізувати свою СЕС, щоб вона автоматизовано вмикалося навантаження, типу бойлер. Коли вдома нікого немає, коли вдома нікого немає, а щоб бойлер грівся, коли є сонце. Ну, воно буде по напрузі. Бачите, коли двадцять сім і шість у мене там максимальна, щоб воно вмикалося, і двадцять шість і шість, щоб вимикалося бойлер. Це було б дуже класно, бо в мене був недавно випадок, що коротше, вдома мене не було і вімкнули бойлер і забули за нього. І бойлер висадив акумулятор. Десь ще ввечері, десь часов шість чи сім вечора. А може, ну десь сім, да, вісім. Вже вимкнувся, дзвонили до мене, що, що сталося, що там робити. Ну ось таке. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь. Всім до зустрічі.